Оренда однокімнатної квартири по вулиці Таманська, сам центр міста, три хвилини пішки до оперного театру. Перша здача після капітального ремонту. Все виконано в світлих тонах стриманих. Є кухня вмонтована, з побутової техніки є електрочайник, вмонтована пральна машина, газова поверхня, витяжка, великий холодильник, є підігрів підлоги електричний. Ось такі красиві гарні нові двері поміняні. Тут бачимо, власники зробили ось такі гарні шкафчики приховані, щоб було зручно, без ручок, все на дотяжках. Окремий санвузол, душова кабіна. На гарячу воду є бойлер і кімната. Кімната дуже гарна, простора, в світлих тонах. Є розкладний двохспальний диван ортопедичний для щоденного спання, дуже зручний. Бачимо штори блекаут, обідній стіл, зручний так само і для роботи. Велика шафа на чотири відділення. Квартира дуже тиха, світла, затишна. Це перше поселення, ніхто не проживав, є ключі, покази по домовленості. Якщо ви цінуєте тишу, спокій і хочете жити в самому центрі Львова, тоді ця квартира саме для вас.